По наклонній. В 2004 році з'явилися сухарики і миттєво заполонили всі кіоски, шкільні магазини. Флінт дуже швидко став улюбленою хімією школярів. А зараз попереджаю, ностальгія може попасти в око. Це їх перший дизайн. Просто, а, який же він шикарний! І одразу зрозуміло, на яку аудиторію була направлена продукція. Сухарики почали з піратської теми. Саме навколо цього був побудований весь концепт. В принципі, звідси і назва Флінт, в честь капітана піратського корабля Джона Флінта з роману «Остров скарбів». Їх перша реклама «Піастри», яка й поклала початок Флінт історії.
Гей, малий, виплюнь цукерку з рота. Флінт кличе тебе на справжнє діло. Не дрейфиш, малий? Сухарики Флінт. Солоний смак пригод.
Очевидно, що вся ця тематика була натхнена просто феноменальною популярністю фільму «Пірати Карибського моря», який якраз і вийшов у 2003 році, і став невід'ємною частиною нашої поп-культури.
Смекаешь?
По сей день. Та що там, я літом була на концерті в Жовтневому палаці в Києві, і там грав цей саундтрек. Обожнюю, просто легендарна композиція.